А як же звуть ви тоді тутешніх дівчат? О, стій, ти куди? Наприклад, посміхнись. А я тут живу. Ти, мабуть, Василина. Ні, Вікторія. А чому ж тоді місто називається Васильків? Ходімо, я тобі все покажу. Разів перемагала у різних конкурсах і фестивалях наша церкова студія Юність. Бачиш, он Денис. Він робить пластичні вправи краще за дівчат. От спробуй і в тебе нічого не вийде. Та я і не так робила, і жонглювала, і на голові стояла. Дівчинка, В червоному костюмі на тебе схожа. Де Он та, з хвостиком. Ну сказала, я гарніша. Ну а тепер Вікторія. Це хореографічний ансамбль нашої школи мистецтв. А пісню про дощик співає Маргарита Фламбой. Хмарка біла-біла, небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Ансамбль назвали Вікторія не на твою честь. А ти як гадаєш, Вікторія це перемога. Так вмієш? Це хореографічний ансамбль веселка. Подивись, які майстерні. Якби я зранку до вечора так витанцьовувала, то стала б балериною. Що ти таке кажеш? Це ж український гопак! Ти знаєш, що гопак не тільки танець. Як це? Це бойове мистецтво українських козаків. Таке, як японське карате або китайське ушу. Правду кажу, не брешу. А, -а, -а тепер я зрозуміла, чому хлопці танцюють гопак, щоб не битися на перервах у школі. Ой, дивись, а та дівчинка з поляницею не твоя сестра. Дуже схожа. Невже я теж така гарна? Ні, це не я. Це просто моя копія. Вікторія, ти хотіла розповісти мені про Васильків? Я гаразд. Але ця історія довга, як річка стогне. І сумна, немов мелодія флейти. Вона живе у творах наших художників, які я тобі покажу. Слухай, колись дуже давно недалечко від Василькова жив змій. Чула легенду про Микиту кожем'яку? Хто ж її не чув? Так це в нас було. Впряг Микита Змія в плуг і примусив землю орати. Після того лишилися Змієві воли. Ось вони, дивись. А як ваша річка зветься? Стугна! З нею пов'язана ще така історія. Жили собі, були. Три річки, сестрички: стугна, красна і побриця. А між ними три долини або три поля. Чула про Трипільську цивілізацію. Тисячі років до нашої ери тут жили трипільські племена, наші далекі предки, чула, що в них і золото було, і срібло. Васильківська земля. Береже їхні скарби, археологи їх викопують і вивчають. Вже доведено, що трипільська культура існувала раніше єгипетської. Тільки фараонів тут не було, зате були князі. У 988 році, вже нашої ери Київський князь Володимир Великий вирішив закласти місто на березі нашої стугни. І назвати його своїм ім'ям. Як це своїм? Він же Володимир, а не Василь. Так. Але Василь його християнське ім'я, отримане при хрещенні. А другого князя як звали? От другого й звали Василько. Відтоді й місто стало зватися Васильковим. Кажуть, що від Василькова до Києво-Печерської лаври прокладений підземний хід. Ага, тільки ніхто його і не бачив. Яка красива історія! Шкода, що я не художник і не можу її змалювати. Та не біда. Я зроблю собі фото на згадку. Это наш гений. А что он играет? Классику. Ромео и Джульетта. Яка краса. Ты еще не видела, какую красу творят наши васильковские таланты. Пишем. Які тут творяться дива? Бо це клас образотворчого мистецтва. Тут і картини, і скульптури, і вишивання. Ну, вишивати і я вмію. Хрестиком можу. Рушничок, носовичок. Тільки не так вправно, як ця дівчинка. Як її звати? Вероніка. А з глини можеш ліпити? Не знаю. А де її брати, цю глину? Тут, у Василькові. Ще трипільці з нашої глини робили різні глечики. А тепер і ми вчимося. А що ці діти ліплять? Вони, як і ми з тобою, мріють про мандри. От і ліплять мандрівників. У Юлі мандрівник козак. Бачиш, яка в нього пташечка на брелі? Віка робить моряка, який мандрує по морях. І хвилях навколо світу. А у хлопчика мандрівник чомусь із ріжками? То не ріжки, то антени. Роман ліпить космічного мандрівника. Зрозуміла. А у тіночки просто мандрівник. Може, такий, як ти. А ці діти що тчуть? Ні, гаптують. Або набивають на тканині. Теж мандрівників. Та що завгодно: це гурток декоративно-прикладного мистецтва. От саме зараз ти бачиш відродження старовинного рукоділля. Так робилися килими, картини, ковдри, сумочки, гаманці. Коска зараз не в моді. Все погано. Народна творчість зараз не в моді. Це дуже погано. Мистецтво треба розуміти. Я розумію, а тому й шукаю таку красу, яку б усі від неї впали. Ой, сама лед не впала. Накупала біля річки. Тихо дівчина співала. Вінок вплитала стрічки, по діопуска і по місячній дорозі, пливіночок з великих квітів, В полюсках краплини сльози, до весна прощалась літо. До весна прощалась відом. Ясно, нічний Івана Купала, на Івана Купала, на пощастило на диво мені. Ясно, нічний Івана Купала, на Івана Купала, на усміхав з очкої. На диво мені Ясну ніч не Івана купала, нейбана купала, усміхалася очкої. Вала. Я голодна, як тигр, а я як лев. Р -р -р -р. Давай не будемо їсти одна одну? Гаразд. У мене ще яйця є. У мене також. Нічого собі яєчко. Крокодили мабуть? Ну, сказала, крокодили у Василькові страусини. Страуси? У Василькові? Не вірю! Якщо хочеш мати таке яйце, потрібно посихати його у страуса. А він злий дуже і не любить, коли у нього крадуть яйця. А ми тихенько підкладемося. І хап, і буде наше. Він нас не чує. Вперед. Взов. Ти його відволікай, а я... Діти, он воно! Відстав. Хто відстав? Страус? Який страус? Злий з яйцем. Ні, без яйця. О, яйця наші. Ці яйця їсти не можна, бо це вже не яйця. А писанки, хочеш знати магію української писанки. Слухай, що розповідає Оленка Шевченко. Я можу розповісти вам про кожну писаночку, і ви будете знати її чарівний зміст. Ось подивіться, будь ласка, на цю писаночку. На ній дуже багато ромбів. Ви їх бачите: ось ромби великі, ось ромби трошки менші. Це символи поля. Ромб із сіткою посередині це символ зораного поля. Крапочки. Червоні крапочки, їх також дуже багато. Це символи зерна, які мають прорости на цьому родючому полі. Ви бачите також, ось багато трикутничків: маленькі трикутнички, біленькі трикутнички це символи триєдиного бога або може бути символом сім'ї: батько, мати і дитина. Це баранячі ріжки, ось, ось зелені листочки, це рослинні символи, також символи родючості. А ось Ось квіточки. Ось квіточки. Ці квіточки називаються ружі. Це символи сонця. А який же врожай без сонця? Всередині квіточки ви бачите жовті такі парост... паростки. Ці паростки це паростки пшениці. Якщо я подарую цю писанку якійсь людині,